Сьогодні я отримала такий знак. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Це Євангеліє від Йоанна, глава 6, 18 вірш. Південь України, будьте уважні. 16 січня, 11:20, південь України. Для вас є велика загроза, що можуть бути обстріли навіть без оголошення повітряної тривоги. Дуже великі переживання по дев'ятці мечів. І карта війни, п'ятірка мечів на дні колоди. Будьте уважні, можливі обстріли навіть і житлових будинків, лікарень, громадських місць, де перебувають люди. Велика паніка, тривога, можливі загрози від дронів і від атак навіть без попередження. Тому, будь ласка, будьте уважні, бережіть себе. До нових зустрічей. Людмила, канал Хай Таро. Хай всіх бережуть вищі сили моїх глядачів. До нових зустрічей!